Вітаю, дорогі телеглядачі! Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі «Конкурент Волинь». Сьогодні з вами у студії працює Ангеліна Гущина. Залишайтеся з нами і далі будемо говорити про найважливіше.
Поблизу Луцька жінка смертельно поранила свого чоловіка. На Дніпропетровщині експосадовці нарубали лісу на майже 70 мільйонів. У Варшаві побили польку, яка заступилась за українку.
У Дубівській громаді оголосили жалобу. 21 вересня у столичному шпиталі помер житель села Дубове сержант Ігор Гембицький. Він служив старшим оператором відділення радіорозвідки у військовій частині. Ігор Гембицький 24 роки віддав військовій службі. Саме вона підірвала його здоров'я і зрештою стала причиною втрати життя. У бою за Україну загинув також житель селища Люблинець, волинянин Владислав Мартинюк. Про втрату повідомила голова Люблинецької громади Наталія Сіховська. Він займав посаду оператора БПЛА. З перших днів повномасштабної війни він боронив Україну від російських окупантів. 13 вересня на Харківщині воїн, на превеликий жаль, загинув. У захисника залишилися батьки та двоє братів. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родинам полеглих воїнів, честь та шана героям. Вбила свого чоловіка. Конфлікт на Волині закінчився поножовщиною. Як встановили у поліції області, трагедія сталася 23 вересня у селі Оздів Луцького району. Між чоловіком і жінкою виник конфлікт, після чого вона взяла ножа. Від удару волинянин загинув на місці. Тіло чоловіка направили на судово-медичну експертизу. Поліцейські затримали жінку, слідчі розпочали за цим фактом кримінальне провадження. Двоє високопоставлених військових організували схему незаконного оновлення даних у ТЦК. За даними слідства, підполковник пропонував військовозобов'язаним оновити дані у реєстрі оберіг без особистої присутності у ТЦК. Усі документи підписували виконавці, а вартість такої послуги сягала 9 тисяч доларів США. До схеми згодом долучився його керівник, полковник, який мав зв'язки у Волинському ТЦК. Разом вони знайшли трьох клієнтів, яким за гроші незаконно внесли зміни в облікові дані. Нині обвинувальний акт щодо обох військових вже передано до суду. Їм загрожує до 5 років ув'язнення. Із Луцької ради церков вимагають виключити представника Московського патріархату, очільника Волинської єпархії УПЦ. Таку пропозицію на сесії міськради озвучив представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход.
Він нагадав, уже рік діє закон, який визнав Російську православну церкву поза законом, а пов'язані з нею структури мали час розірвати зв'язки із московським центром, та досі цього не зробили.
Таким чином, держава в правовий спосіб викорчовує ворожу російську церкву з релігійного життя держави та, очевидно, очікує на більш рішучі дії у громадах. Сьогодні ні в кого немає сумнівів, що Російська православна церква є невід'ємною частиною московського тоталітарного режиму і цілковито контролюється Путіним та його спецслужбами. Активно пропагує руський мір і війну проти України.
Саме тому, наголосив обранець громади, вчергове вимагає у міського голови офіційно зробити перший крок і таки порвати зв'язки з московською церквою у нашій громаді. Адже, зі слів обранця громади, це сприятиме суспільній єдності та міжконфесійному діалогу в межах Луцької територіальної громади. Натомість міський голова жодним чином не відреагував на це. Замість відповіді закликав депутатів переходити до формування порядку денного. Український захисник Михайло Шостак 27 місяців перебував у російському полоні. Думав, що звідти вже не повернеться додому. Але думки про сім'ю давали надію і допомогли витримати все. І ось нарешті це сталося. Луцьк зустрів звільненого з полону військовослужбовця. Як пройшла зустріч, розповість моя колега Яна Гонтар.
26 березня 2023 року життя Михайла поділилося на до і після. Він узяв до рук зброю ще з часів АТО і не зупинявся, коли почалося повномасштабне вторгнення. Воїн пройшов запеклі бої, мужньо тримав оборону на Харківщині, аж доки не потрапив у ворожий полон. А там знущання, голод і щоденні допити.
Ну, ви як думаєте, як поїдуть? Смотря куди попадуть. Де я попав, там селезенки відбивали хлопцям, ноги ламали. На мені шрамів, я не хвалюся цим. Скажу так, що Рембо після В'єтнаму віддихає.
Михайло Шостак згадує про пережите в полоні з жахом.
Скажу прямо, мене <clears throat> били молотом. В прямому смислі цього слова. У мене вся ліва сторона була поломана ребра.
Каже, витримати усі знущання допомагали лише думки про сім'ю, дружину і маленьку донечку, яку він бачив тільки через екран телефону. У полоні він зовсім не знав, як росте його дівчинка, якій нині 3 роки.
Ми всі ходили, як баклажани кольором, кроме голови.
Що вас тримало? Що вам давало ту, знаєте, підтримку, віру?
Сім'я. Сім'я.
2 довгих роки у неволі. Військовий зізнається, бували моменти відчаю, коли думав, що більше ніколи не повернеться додому.
Я вже, не повірите, прощався з життю. Я вже думав, що я не вернуся.
Вже стільки часу пройшло, але
Та він зміг все витримати. Він пережив полон. Тепер вже дома, біля найрідніших йому людей.
дізнався тоді, коли літаком приземлилися в Гомелі, і вже шлюз опустився, побачив автобуси, скоро стоять. І тоді я вже догадався, що це вже на обмін. А так думав, очередной етап.
Після звільнення певний час захисник пробув на реабілітації. Та 23 вересня тут, на Замковій площі у Луцьку, він нарешті зміг обійняти родину усіх друзів та знайомих. Дружина Михайла каже, він змінився після пережитого, схуд, але тримається, не падає духом. Його всі знають як надзвичайно позитивну людину, і цю рису він зберіг у собі попри всі випробування.
Змінився, звичайно, змінився. Дуже змінився зовсім. Він молодець, він тримається. Схуд він важив щось на його 2 метри росту, 62 чи 63 кілограми, то це нічого.
Дуже позитивно. Я не знала, як з ним поговорити, коли вже його обміняли. Я була за кордоном і думаю, ну як же ж подзвонити, ну просто поговорити. А він підтримував мене, він не плаче, я вже вдома, чого ж ти плачеш? Він настільки дуже позитивна людина.
Михайло Шостак каже, не планує повертатися на службу, хоче надолужити втрачені роки і натішитись своєю донечкою, думки про яку допомогли йому витримати все пекло полону.
Далі переходимо з вами до блоку всеукраїнських новин. Спершу вже традиційно розповім вам про обстріли. У Сумській області ніч на 24 вересня знову минула під ворожими обстрілами. Російська армія била по мирних жителях із авіабомб, дронів і ракет. У Ворожбі дрон влучив у житловий сектор. Загинув 46-річний місцевий житель. Ще один чоловік отримав поранення. Також є поранені і у інших громадах міста. Після удару FPV-дроном поранено двох чоловіків. Внаслідок обстрілів пошкоджено приватні будинки, легковий автомобіль та об'єкти цивільної інфраструктури. Дві людини загинули, 15 поранені внаслідок ворожої атаки на Запоріжжя, повідомив голова Іван Федоров. Впродовж доби окупанти завдали майже 700 ударів по 21 населеному пункту Запорізької області. Неспокійно було на Харківщині. Зі слів мера, російська армія масово атакувала місто безпілотниками. Виникли пожежі, які ліквідовують рятувальники.
Тим часом у столиці накрили нарколабораторію, де двоє чоловіків вирощували коноплі та навіть пекли печиво з канабісом. Готовий товар вони розсилали поштою по всій Україні, маскуючи його під звичайні продукти. Свою ферму вони облаштували в орендованому гаражі з лампами для освітлення та системою поливу. Там вирощували рослини, сушили та готували канабіс для продажу. За підрахунками слідства, щомісячний прибуток чоловіків складав близько 500 000 гривень. Тож тепер їм обом загрожує кримінальна відповідальність. Катався містом на електросамокаті і розвозив клієнтам наркотики. Тепер він може потрапити за ґрати. Слідчі встановили, що порушник мешкає у столиці і вже притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення наркозлочину. Під час слідчих дій у чоловіка вилучили канабіс та зіп-пакети з амфетаміном. Крім того, у його квартирі вилучили фасувальний матеріал та близько 300 тисяч гривень готівкою. Наркоторговця вже затримано, і йому загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Викрито схему масштабних незаконних вирубок у Новомосковському військовому лісгоспі. За даними слідства, троє його колишніх керівників роками видавали дозволи на знищення лісу, хоча вже не мали на це повноважень. Приватні компанії під прикриттям цих документів рубали тисячі дерев, а деревину продавали. Лише у 2023 році збитки державі від таких дій перевищили 68 мільйонів гривень. Тепер колишнім очільникам лісгоспу загрожує до 10 років ув'язнення за перевищення службових повноважень. Майже 2,5 мільярда повернулись у державу. Саме ці кошти належали компаніям, пов'язаним із російським букмекерським брендом. Розслідування показало, що у 2022-2023 роках колишній виконувач обов'язків голови правління одного з українських банків, керівник юридичного підрозділу та ще кілька посадовців витрачали майно банку. Вони використовували підроблені документи та фіктивні угоди, щоб незаконно відчужити 8 об'єктів нерухомості. Окрім арештованих грошей в управління АРМА також передано 39 об'єктів нерухомості банку загальною вартістю близько мільярда гривень. Нині підозри оголосили учасникам схеми. І поки ми з вами обговорювали події в українських містах, світ теж не стоїть на місці. Тож далі переходимо до новин з міжнародної арени.
У Варшаві чоловік напав в автобусі на українку та польську правозахисницю. Він почав ображати літню українку через її національність. Він кричав про бандерівців, УПА, Волинь і вимагав, щоб українці покинули Польщу. За жінку заступилася польська правозахисниця. Вона зробила зауваження нападнику та заявила, що його слова не відображають думку всіх поляків. У відповідь чоловік почав її ображати, а потім ще й вдарив головою в обличчя. У жінки потекла кров, вона отримала забої та розсічення шкіри на носі. На наступній зупинці агресора вдалося виштовхнути з транспорту. Пізніше поліція його затримала. Військовий літак Іспанії зіткнувся зі спробою глушіння навігації. На його борту перебувала міністерка оборони Іспанії Маргарита Роблес. Інцидент стався під час польоту на територію Калінінграда. Метою було порушення роботи GPS, однак завдяки спеціальному обладнанню літак продовжив рух без ускладнень. За словами одного з командирів, подібні втручання у цьому регіоні трапляються часто. Візит Роблес передбачав зустріч із колегою з Міністерства оборони Литви для обговорення співпраці в межах НАТО та протидії діям Росії в регіоні. Що ж, це були усі головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом з телеканалом «Конкурент Волинь». Сьогодні для вас у студії працювала Ангеліна Гущина, тож залишайтеся з нами, бо далі буде ще більше цікавого. Бережіть себе та один одного. Побачимось!